А сейчас говорящая лошадь берет ее толкает, когда лошадь падает, падает вот так вот, чуть ли не разбивается и поднимается и говорит, блин, ну когда я уже сдохну. Ну вот это такой собирательный образ. Это про большинство э, артистов, которые, да, которые уже почти сдохли, но почему-то поют. Ось так бородато наші артисти жартують самі про себе на вітчизняному краймія м'юзікфесті. Здається, цьогоріч організатори поставили собі за мету зібрати ледь не всю важку артилерію українського і російського шоу-бізу. Тож без легкого аромату нафталіну певна річ не обійшлося. Для мене це вже забава. Я ж не конкурсант, ви мене хлопці. Я гость з великим стажем 22 роки на сцені. Поки одні артисти люб'язно нагадували нам про важливість власних персон, інші навпаки, переконували у власній скромності та невибагливості. Пантикалаті. Мені здається, це вже якось трошечки негарно. Ну, Я ж ще жасне, ви вже знаєте. Для нас велике здивування, що нас пригласили сюди і. Натіка виді там Ліонців, ви надалі Алла Борисовна, Борісовна ви фількіргоров і тут трухоп'я фільми фільми. Це... Три дні артисти вистрибували зі штанів, аби здивувати нас та перевершити одне одного в оригінальності. Даша Астаф'єва поголилась ледь не лисо, потап позеленішав. А Свята Лобода вивела на сцену живого ведмедя. Кажуть, хто чим може. Ми ж в свою чергу вдячні нашим селебриті за старанність та спроби здивувати нас. Якщо живеш в замки, треба деповікаті так сказати, по тмісті уже в халаті не вийдеш. ж смокінг. А оскільки будь-яка робота має бути оцінена, ми поцікавились, яку винагороду отримали учасники фесту за свої виступи? На фестивалі, а, ні, нікакого гнарара, чисто Кому-то платять. Ми кому підемо в касу, касувати Може, да, може кому-то але гонорару ніякого немає. Отакої виявляється, наші знаменитості, ще й неабиякі благодійники. Це дуже зворушливо. У Гутина лише одне маленьке запитання: чому ж ціни на квитки досягали 4 тисяч гривень за один день фесту. Люди пришли посмотреть на своих кумиров, на своих любимых певцов, певиц. Я бы заплатил з удовольствием деньги посмотреть на группу время, стекло, на потапа и а также на лепса. Вот в принципе, если даже эти три артиста выступали, бы с удовольствием заплатили такие деньги. Отож, панове, робіть висновки. Наступного року не обов'язково пропонувати глядачам лайнапи з десятками гучних імен. Достатньо запросити Лєпса, і ось він. Ідеальний музичний фест по-нашому. Ле... Далепси телі. Віка любить співати Самый лучший день. вчера.